Вітаю, колеги! Мене звати Дикий Олександр, я менеджер з маркетингу компанії «Сингента». І сьогодні знаходимося ми на дослідному полі компанії, що розміщене на базі господарства ТОВ «Ольга» у Вінницькій області. Зі мною сьогодні знаходиться технічний експерт Західного регіону Владислав Гайдук. Він вам більш детально розкаже про стан посівів озимих зернових культур, які тут розміщені, а саме озимого ячменю та пшениці.
Доброго дня, Олександр. Доброго дня, колеги. Стан перезимівлі культури чудовий. При обстеженні посівів прикореневих та кореневих хвороб не виявлено, так як застосовували продукт такий, як Vibrance Integral в нормі 2 літри на тонну. Культура знаходиться у фазі 30-31 по шкалі BBCH, що свідчить про те, що будуть перві обробки бакової суміші, такої як Тілт Турбо в нормі 1 літра на гектар, енжіо в нормі 180 грам на гектар, рострегулятор модус Старт в нормі 0,5 літр на гектар. Також на посівах присутні такі бур'яни, як підмаренник чіпкий, падалиця соняшнику, падалиця ріпаку, рудка. Також буде використаний такий продукт, як дербі, в нормі 50 грамів на гектар. Ось, колеги, ми перейшли на посіви ячменю озимого. При огляді поля кореневих і прикореневих хвороб не виявлено, тому що ми застосовували такий продукт, як Vibrance Integral в нормі 2 літри на тонну. Культура ще знаходиться у фазі BBCH 31-32, що свідчить про застосування первого фунгіцидного, інсектицидного та рострегуляційного захисту. Також на полі присутні перві прояви сітчастої плямистості, що подальшим буде застосуванням захисту таких продуктів, як амістар Тріо в нормі 1,2 літри на гектар, продукт енжіо в нормі 0,18 літри на гектар та застосування модус Стар в нормі 0,5 літр на гектар.
Дякую, Владислав. Всім гарних урожаїв та слава Україні!